За минулу добу на Кіровоградщині на коронавірус захворіло сорок вісім осіб, серед них четверо олександрійців. тридцять вісім осіб одужало, четверо померло. Йдеться про чоловіка п'ятдесяти трьох років та жінку шістдесяти дев'яти років з Кропивницького, шістдесятиоднорічного чоловіка з Петрівського району та п'ятдесятидвохрічного чоловіка з Маловисківського району, повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук п'ятнадцятого грудня. Олександрійський ЦНАП обмежує прийом громадян з чотирнадцятого по вісімнадцяте грудня. Звернутися за отриманням послуг можна через електронне звернення або за допомогою поштового зв'язку. Видача вже готових результатів, крім отримання паспортів, буде відбуватись лише за допомогою поштового зв'язку. Стосовно подальшого графіку прийому громадян буде повідомлено додатково, йдеться на сайті міськради. Підведено підсумки Всеукраїнського дитячого літературного конкурсу «Творчі канікули дві тисячі двадцять». Переможців обирали у семи номінаціях та двох вікових категоріях. Серед них є представниця від Олександрійщини, мешканка села Пустельникове Аліна Шевченко. Її твір «Пташина мама» з номінації «Природа. Джерело натхнення та краси» увійшов до збірки «Творчі канікули дві тисячі двадцять». Йдеться на сторінці організаторів конкурсу. В Олександрії чотирнадцятого грудня горіли речі на території приватного домоволодіння по вулиці Григорія Усика. О чотирнадцятій тридцять рятувальників повідомили про загоряння речей домашнього вжитку в двоповерховій господарчій споруді на території приватного домоволодіння. Пожежу ліквідували о чотирнадцятій п'ятдесят п'ять, йдеться на профільному сайті. чотирнадцятого грудня у Марто-Іванівці міста Олександрії сталася дорожньо-транспортна пригода, повідомляє «Голос громади». Свідки інциденту виклали у соцмережі світлини понівеченого транспортного засобу. Ймовірно, що кермувальник не впорався з автомобілем і злетів на обочину, влетівши в електричну опору. Інформація про причини аварії та стан водія наразі невідомі.